Що в нього пальці були всі поламані. Ми навіть цього й не знали, що пальчики в нього всі поламані. Тут СПР проводив, тут на кладовище. Каже, в нього всі пальчики до єдиного поламані. Ну, його, видно, здали. Тут же здавали атовців.
Они говорили: мы порем мародеров ремнем по казацкому обычаю. Кого они там пороли, были звуки, что они чем-то пороли, эти хлесткие удары, люди кричали.
Так от я вам скажу, за 6 місяців окупації я вже смерті не боюсь. Правда.
Був веселий, здоровий, жизнерадісний. Любив діток. Дуже любив. Пішов служити, захищати Україну. Він в Авдіївці на передовій був, все время був. В Авдіївці пулеметчиком все время, скільки ранитий він був, награди були в нього. Він був цим пулеметчиком. Фу. 2 года він, по-моєму, прослужив, чи півтора, я не знаю. Він прослужив. І оце ж почалась війна, до нього раз руські прийшли. Ну, дома побалакали вони і все. Він же не в нас жив, він же в Новоселовці жив, там із жінкою, з дітками. Другий раз прийшли ЛНРівці, забрали його. Забрали його, і все, і більше не вернули його. І порізаний, і поштриканий, і той обойми пулю випущені були. Страшно знімали. Аби їм таку смерть ідіотам. Осталося четверо діток сиротами. Вчора саме менше було 3 годика.
Фу, так зовсім у бумажках написали, що огнестрільні ранення, а де ті порізи, що надрізи, що шия була синя, порізане було, все тіло в нього порізане було, зовсім нема там в бумажках тих. Що в нього пальці були всі, всі поламані. Ми навіть цього й не знали, що пальчики в нього всі поламані. Тут експерт проводив, тут на кладовище. Каже, в нього всі пальчики до єдиного поламані. Ну, його, видно, здали. Тут же здавали атовців. Він же не виїжджав нікуди. Був тут до останнього. Атовці, бо зразу прийшли, знали, де він живе, зразу ж прийшли по адресу до нього.
А ті, що хотіли знати, ті ж рилися везде. Вони офіційно кричали, що працюємо на ФСБ. У нас такий був Михайлов В'ячеслав.
Це з місцевих?
Да, це місний такий був. Він усе тут бігав, їздив, усім угрожав тут. Тобто ті, хто навіть не знали його тут по району, вже, ну, узнали, вони офігівали, хто він такий даже. Ні з того, ні з сього, із грязі в князі, каже, поліз.
Де він зараз?
Де то в Воронежі сидить. Ну, як він офіційно кричав, він офіційно казав, я працюю на ФСБ. Він офіційно казав. Як він не мог? Якщо в нього кругом зелена була, він везде, він ось отсюда, з адміністрації він не вилазив. Він кожен день сюди їздив, постійно. Додому мог приїхати в час, два ночі йому можна було їздити. Якщо ми в 6 часов сидимо вдома, то він ще кататися може спокійно собі.
Ми ж пішли в больницю ж, мов, де ж що ж, а вони ще кажуть, ідіть до руських, питайте. Ми скільки до руських ходили, вони ж тут були у тому Білому домі. І Росія, ми не знаємо, ми не знаємо де. Тоді ж самі почали їздити шукати. Тоді ж поїхали до руських вже обратно, ж попитали, щоб тіло забрати, що там же теж ж воно, то ж ту турбазу зірвали, там же воно ж замініровано все, як же його забирати. А вони сказали, їдьте самі, чіпляйте на машину більше ленточок білих і їдьте самі забирайте. Баба їздила із жінкою з його, та туди шукати його. Та вони його там знайшли у тому бліндажі, він був. Там багато хлопців було.
А росіяни конкретно до вас приходили. Ви думаєте, вони якісь списки мали?
Так. Вони чітко приходили по домам і знали, де шукати. Тому що документи деякі були в хаті, а деякі були сховані не в хаті. Ну, знайшли все.
Угу.
Ще паспорт України, той, не паспорт, а знайшли флаг України.
Угу.
Ще спрашували, чого. Говорю, я в Україні живу. Мій прапор. Це мій прапор. А 92-ї бригади. Ну, не хотів говорити, ну, сказав. Да, мене били отут.
Вже ж півгода ми були
Підождіть.
наші прийшли. Просто
А, во. Отут.
таких емоцій, що не перед.
Угу.
Ну, тут приймали. Ну, в Боровій там вже було трошки сильніше.
А що вони робили?
Знаєте, а воно не хочеться говорити. Коли руки отам і мішок на голові. Ну, вибачте, ну, ні в туалет не сходити.
Угу.
Нічого. Нас вечором відпустили,
Ось жінка тільки що їхала.
а ми їх спрашували ще нас через блокпости, як нам іти, без документів, без нічого. Ну, нас відпустили отак, на ура.
Багато там з вами було ще людей?
Один чоловік зараз в харківській больниці і збитий, ну, чи виживе, чи ні, не знаю. Хоча він афганець, ну, тут люди хороші.
Здали, думаєте?
Здали.
Спросив оцього, що як приходив, це ж старший у них був, я не знаю, старший він чи що. Кажу, а хто до мене направив? Голова сільради мене оставила на закуску. Вона уїхала відсіль, от, со своєю сім'єю, утекла. Чи в Білгородську область, чи куди, ну, на Росію потікали. Тут багато було представників руського мира, мені їх не жалко. Колабородів этих сраних, мені їх теж не жалко, хай їдуть, воздух чище буде. А родича, як забирали до мене, приїхали теж, він живе по той вулиці, крайня хата, по цій вулиці Кольцевой. Тоже человек 20 приехали. Пулеметчик в одну сторону сел, другий в другу по улице. Окружили, выбили ногами двери. Він даже не успел одеться, его с порога сразу скинули, начали бить прикладами, одели наручники. Собака, айва в нього. Оце лягла на його собака і не давала бити. І та, на той стороні, де собака лежала, <coughs> так сторона ціла. Ну, а тоді ж відвезли, як ото ж їх побили там, відвезли в Борову, ну, там же ж теж була даже это саме у них подвали катування. У нас у Пісках теж є підвал катування, де людей катували вони.
Це напроти будинку культури?
Так, даже як били людей, вони там, оце ж то саме, так спеціально стріляли з автомата, щоб не слышно були ці самі стони. Там даже я сам не свидетель, но кажу, що закатували там нашого воєнного.
Солдата поховали. Чи вони поховали, ну вони як. Прикидали його землею та й все. Воно там бабку б якусь ховали, і тоді ж уже по-нормальному солдата зарили, бо вже вонь же пішла, і собака почали ж вже той гризти. А так, я ж кажу, ну наші цивільні, у нас не пропав ніхто.
А це солдата це звідкись привезли?
Там він, мабуть, тут аж, не. Мені кажеться, мабуть, ж тут він. Ну, вони вели просто центр, вели, ото чотирьох ми бачили, раз чотирьох, по-моєму, ну, другий раз я не бачив. Жінка, по-моєму, бачила, чи двох вели ще. Ну, вони були передіті в гражданське. Чорт його знає. Ми щось почитали, що солдати, тому що не наші. Не з нашого села люди. А чи з них оце, з цих шести, оце одного вони в той убили, чи чорт його знає. Ну, вони там закопали, підписали рядовий ЗСУ. Просто ти живеш, як я не знаю хто, як бур'янина. Вийдеш, десь заловлять, будуть же або іздіватися, або ще щось, або заставлять, щось копати заставлять. Ну, це після 7 взагалі не можна було виходити, хоч воно ще видно було все. Ну, просто в дворі сиділи, та й все.
Русские были, буряты были, дагестанцы были.
Еще какие-то азиаты были. Ну, все нормально относились. Нам, слава богу, не попались неадекватные товарищи. Они здесь жили, здесь жили, этот дом жили. Потом наш дом, мы между ними существовали, следующий дом жили.
Говорят, тут где-то людей пытали.
Ну, вот в этом дворе. Тут военнопленных держали.
В смысле военнопленных? То есть не гражданских?
Украинских военных, нет, не гражданских. Военнопленных привозили сюда с мешками на головах. Держали здесь какое-то время. То, ну, скажем так, слышали. Они говорили, мы порем мародеров ремнем по казацкому обычаю. Кого они там пороли, были звуки, что они чем-то пороли, эти хлесткие удары. Люди кричали, а что там было на самом деле? Мы когда это слышали, мы уходили в хату, закрывали двери. Вы же сами понимаете, меньше видишь, лучше спишь.
Велику увагу приділяли російські військовослужбовці саме перевірці інформації, катуванню та тероризуванню військовослужбовців, які колись служили у Збройних силах України, колишні учасники антитерористичної операції на Донбасі. Тобто вони до них відносилися доволі зухвало. Першою чергою, коли вони заходили до населеного пункту через своїх колаборантів та прибічників, вони з'ясовували, хто саме колись служив у правоохоронних органах або в Збройних силах України. Різні обставини саме процесу катування, когось просто били, до когось використовували якісь зухвалі неординарні методи з використанням електроенергії, току. Тому ці всі обставини, вони дуже різноманітні, стосуються сотень людей, які пройшли через ці місця утримання.
Так от я вам скажу, за 6 місяців окупації я вже смерті не боюсь. Правда. Короче, я виходжу вже, стріляє сюди, туди, стріляє. Чую український голос. Я за калітку вон, батько, заховайся. Я кажу, ні. Батько, заховайся, москалі є, кажу, нема. Сижу і плачу. Ніколи не плакав, то плачу. Виходить жінка, каже, що? Кажу, так і так, наші прийшли. Як? Ну, ми обнялись і вдвох сидимо і плачемо. Ну, плачемо, як малі діти. Меня пружина лопнула, то есть пружина то ж стискала, стискала, тут в душе я почувствовал свободу. Я свободна людина, розумієте?